Там, де безсилі інспектори ДАІ та чиновники взялися за справу звичайні львів'яни. Вони вирішили провчити водіїв, які паркуються не за правилами. Активні користувачі соціальної мережі Facebook згуртувалися проти водіїв, які своїми автівками перегороджують пішохідні проходи, і виготовили для них спеціальні ганебні наліпки.
Бачимо яскравий приклад хама на дорозі. Автомобіль запаркований на тротуар, і відстань між будинком і багажником кілька сантиметрів. Водій заслужено отримує наліпку. Мені плювати на всіх, я паркуюсь як хочу.
Такий значок прямісінько у центр лобового скла, щоб було видно не тільки водію-порушнику, але й усім перехожим. Активісти кажуть, набридло ділити тротуари із автівками.
Як тут буде проходити мама з дитиною чи інвалід, як тут зможе проїхати на колясці, тому, вважаю, ця наклейка, можливо, зверне його увагу.
І хоч розклеювали наліпки не інспектори ДАІ, ніхто не погрожував штрафами, таки подіяло.
Скажіть, будь ласка, а чому запаркувалися не за правилами?
Тому що тут нема де паркуватися по правилам.
А тут можна від'їхати кілька метрів, і там буде ширший тротуар, і зможна запаркуватись.
Присоромлені водії часто навіть не з'ясовували, за що їм така ганьба, а тихенько від'їжджали. Але дехто таки наважувався виправдовуватися.
Ну я вам пояснюю, місця нема, де паркуватися. Ну а що зробиш?
Сварилися, доводили, але таки поступалися. Втім, як виявилося, на пішохідні зони не зважають не лише водії, але й паркувальники.
Парковщик мене так запустив сюди.
Чому ви паркуєте автомобілі так, що немає як пройти? Пане паркувальник. Учасники руху «Dajte пройти» обійшли увесь центр міста. Це перший, але не останній рейд, обіцяють вони. Ініціативна група, заснована у соціальній мережі, має все більше і більше прихильників.
Зібралося вже близько 400 учасників в цій групі. От, і там ведеться, в принципі, досить активне обговорення. Люди пропонують свої ідеї, вже запропонували створити власний сайт, також на якому збирати найяскравіші випадки таких от неправильних паркувань.
Ідея сподобалася й усім, хто спостерігав за акцією.
То я собі один раз стояв такий ягуар, що я собі один раз, ну серйозно, повністю серйозно говорю, порвала аж мешти, бо не могла його обійти. На самій пішохідній частині стають на людей, не звертають уваги.
До староєврейських, подивіться, саму браму дитина з коляскою немає як перейти, ні з дитиною немає як перейти.
Відтак активісти руху «Dajte пройти» сподіваються, уже невдовзі їх буде не сотні, а тисячі.